Ну, а зараз ми спробуємо поговорити про е, Трампа, який саме в цей момент, е, ймовірно, розмовляє з Путіним, оскільки сьогодні в них має відбутися розмова. Буквально в дев'ятнадцятій годині за київським часом вона мала розпочатися, і, напевно, вона розпочалася. І е, один з цікавих, насправді, моментів для України саме це те, е, чи будуть вони обговорювати українське питання. А швидше за все вони будуть його обговорювати, тому що, зокрема, казав і підтвердив Трамп про те, що питання зняття санкцій з Росії буде якось все одно розглядатися, хоча він говорив, що це не є на часі просто зараз. Микола Бєлєсков у нас, аналітик Інституту світової політики. Добрий вечір.
Доброго вечора.
І пан Микола допоможе нам розібратися, про що сьогодні, напевно, швидше за все, можуть говорити Трамп і Путін, двоє президентів. Для українців, може, і мало симпатичних, але які сьогодні будуть говорити про Україну і певною мірою вирішувати нашу долю.
Ну, власне, можна спробувати передбачити, про що вони говоритимуть. Скоріш за все, ну, по-перше, з одного боку, адміністрація, наприклад, Російської Федерації, вона заперечує сам факт того, що будуть якісь переговори по суті. Тобто це таке знайомство вже в офіційних, відповідно, офіційних їхніх посадах, фактично, коли Дональд Трамп зайняв, відповідно. Але зрозуміло, що можна з великою долею ймовірності передбачити, що Дональд Трамп підніматиме особливо, особисто для нього важливе питання, тобто яке він чітко означив під час своєї інаугураційної промови і під час своєї так званої декларації, яка знаходиться зараз на сайті Білого дому, це так звана декларація «Зовнішня політика, Америка в першу чергу», відповідно, тобто фактично. І там єдиним питанням зовнішньої політики, яке чітко визначено, це протидія ісламській державі і загалом ісламському тероризму як такого. Тобто це якщо, по суті, будуть відповідно переговори відбуватися, хоча зрозуміло, що вони також можуть побічно і обговорити загалом питання санкцій. Власне, російський президент може чітко підняти питання, наприклад, що він матиме відповідно за те, що він буде надавати допомогу протидії ісламській державі. І насправді великим питанням, перевіркою на лідерство для Сполучених Штатів буде, якщо от така пропозиція від Російської Федерації прозвучить, і якою буде реакція відповідно Сполучених Штатів Америки, тому що вона фактично підірве всю попередню політику, тому що адміністрація Обами до цього чітко говорила, є окремо українське питання, є окремо сирійське питання, їх ніяким чином в пакеті не обговорюють.
Знаєте, в міжнародні оглядачі там доби радянської ще вони не був такий термін кремлологія, та? Тобто це означало насамперед, що не завжди є логіка певна Ну, точніше, оскільки система була достатньо закрита, то люди, були спеціальні люди, які вміли тлумачити, наприклад, ті чи інші кроки, чи спробувати передбачити психологію, умовно кажучи, там якого-небудь Брежнєва, оскільки дуже важливо було, що в нього є конкретно в голові. І цей термін він повернувся з Путіним, з путінізмом, і, але завжди передбачувана була принаймні політика, наприклад, Сполучених Штатів. Вона виходила, звичайно, зі, з ролі Сполучених Штатів в світі і з інтересів Сполучених Штатів. Сьогодні маємо достатньо, мені здається, непередбаченого президента, в якого, напевно, великою мірою, який може керуватися емоціями, принаймні те, що ми бачили в його публічних виступах, те, що ми бачили в перебігу самої кампанії. Тому, напевно, не можна зовсім відкидати про те, що вони сьогодні можуть навіть говорити там, ну, ну, не знаю, просто як двоє людей, які домовляються, ти можеш зняти санкції з України? Ну, чому би і ні, з Росії? Та чому би і ні, можливо, це ми можемо зробити. Я не знаю, до речі, як воно відбувається, вони сидять з допотопними телефонами, там, чи це відбувається як якийсь відеозв'язок, ну, але можу собі уявити таке. Тобто, якщо припустити теоретично, що все-таки вони там домовляються про щось просто зараз, просто в цю секунду, а як взагалі відбувається цей процес зняття санкцій? Тобто, наскільки ця домов... що вона означає, ця домовленість?
Тут постане питання, звичайно, про що вони домовляться, власне, про які вони параметри, хоча насправді не можна не виключати, тому що, як вважаю, Дональд Трамп, він підходить от, власне, з такого трансакційного підходу, тобто ти мені, я тобі, відповідно, робиш певні поступки, йдемо, відповідно, не можна виключати. Що може далі, це питання, звичайно, на що вони договоряться, а механізм далі такий. Президент Сполучених Штатів може на основі того, що попередні всі санкції запроваджувалися щодо Російської Федерації, окрім акту Магнітського, на основі виконавчих указів президента Сполучених Штатів, відповідно, це були укази Барака Обами, все починав указ тринадцять шістсот шістдесят, який був підписаний ще на початку березня дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно, то так само президент Сполучених Штатів може зняти відповідні санкції, так само виключно своїм виконавчим указом, тим паче ми вже бачили цього тижня, він уже низку виконавчих указів вже, вже відповідно підписав. Тобто тут стоїть питання. Більше того, сам Дональд Трамп півтора тижня тому в інтерв'ю Wall Street Journal він, власне, підтвердив тезу, що він готовий до часткового або повного зняття санкцій в обмін на кроки сприяння Російської Федерації, тобто, в першу чергу, по Сирії. Відповідно, тобто є певним чином, на що Росія орієнтуватися приблизно, і, на жаль, нічого гарного для України це не означає.
Тобто, фактично, від волі цієї людини, від її підпису зараз залежить доля санкцій України щодо Росії, які є певним стримуючим, серйозним стримуючим фактом для Росії.
На жаль, так, американських санкцій. З іншого боку, ми маємо, наприклад, сьогодні заяву нового міністра закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини Зігмара Габріеля, який, на жаль, у нас славиться більш проросійськими поглядами, але він чітко сказав, до повного виконання мінських домовленостей Європа не збирається знімати санкції. Тобто мова йде виключно про американські санкції, але зрозуміло, що це буде сигнал для європейців, на жаль, не, не позитивний. І більше того, теж є доволі суперечливі сигнали, які йдуть з Європейського Союзу. З одного боку, офіційно ще Федеріка Могеріні в листопаді минулого року після перемоги Трампа сказала, що американці можуть вирішувати як завгодно, ми будемо проводити свою політику. Але неформально, off the records, говорять, на жаль, європейці зовсім інше, що це додасть аргументів тим в Європі, хто виступає, на жаль, за скасування санкцій.
Я, ми зараз говоримо про песимістичний варіант, песимістичний можливий розвиток подій. Ну, давайте, тим не менше, послухаємо, що востаннє Трамп, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, казав про ймовірність, про, про власне санкції, які стосовні до Росії.
Well, I hear a call was set up, and we'll see what happens.
Мені підказують, що ми вже домовилися про телефонну розмову.
As far as the sanctions, very early to be talking about that.
Подивимось, як будуть розвиватися події. Що стосується санкцій, то про це дуже рано зараз говорити.
Uh, but we look to have a great relationship with all countries, ideally.
Та в ідеалі ми хотіли б мати хороші відносини з усіма країнами.
That won't necessarily happen. Unfortunately, probably won't happen with many countries, but if we could, some very interesting talks and very productive talks.
Не факт, що так буде. Скоріш за все, з багатьма країнами нам не вдасться налагодити відносини. На жаль.
But if we could have a great relationship with Russia and with China and with all countries, I'm all for that.
Та якщо б ми мали хороші відносини із Росією, Китаєм та іншими державами, я б це тільки підтримав. Це було б величезною перевагою.
That would be a tremendous asset. No guarantees, but if we can, that would be a positive, not a negative.
Не можу дати жодних гарантій, та це було б добре, а не погано.
Окей, якщо ми говоримо про те, що у нас мало є довіри до нового президента Сполучених Штатів, тим не менше, наскільки в нас залишається сильним, не знаю, американський істеблішмент, який може бути стримуючим фактором і союзником України залишатися, я кажу, в тому числі про республіканську партію в Конгресі, в Сенаті.
Ну, власне, в цьому і проблема, тому що лідери республіканської партії вчора і сьогодні вони заявили, що вони проти скасування санкцій. Тобто виступив спікер Палати представників Пол Райан, очільник сенатської більшості республіканської партії Міч МакКоннелл і відомий в Україні сенатор Джон Маккейн. Відповідно. Але, власне, тут і проблема. Тому що фактично от ми дійшли до тої точки, про яку говорили багато експертів, коли тільки Дональда Трампа обрали, хто кому нав'яже відповідно правила гри. Чи Дональд Трамп нав'яже власне бачення відповідно вашингтонському істеблішменту, Конгресу, загалом експертам щодо того, яка має бути зовнішня політика Сполучених Штатів, чи навпаки істеблішмент потрошку почне свою точку зору нав'язувати. Крім того, стоїть питання, як на це будуть реагувати члени уряду, наприклад, той самий міністр оборони Джеймс Матіс, який займав зовсім іншу позицію фактично, і Рекс Тілерсон, якщо його, звичайно, затвердять, але великі шанси, що наступного тижня затвердять. Тобто буде яка реакція. Незрозуміло насправді, як вони будуть реагувати, хоча всі попередні ініціативи, які, власне, стосувалися внутрішньої політики, республіканська партія або вітала, або вона не протестувала, в тому числі щодо плану, наприклад, Створення фонду на трильйон доларів, який будуть проводити інвестування для відродження американської інфраструктури. Для республіканської партії це анафема. Будь-яка програма, щодо така, яка проводитиметься урядом щодо стимулювання економіки, вона анафема. Але вони не проявили опозицію, тобто вони просто промовчали. Тут насправді є питання, хто кому нав'яже правила гри, і як не дивно, не парадоксально, от українське питання стане першим лакмусовим папірцем. Зрозуміло, що у Конгресу є інструменти. Останнім головним інструментом Конгресу це бюджет. Відповідно, вони можуть певним чином ув'язувати, намагатися, але, знову ж таки, це вимагає мобілізації, відповідно, скажімо так, Конгресу, Демократичної, Республіканської партії. Наприклад, минулого року ми стали свідками того, як Конгрес фактично, він для того, щоб прийняти оборонний бюджет, який мали в ідеалі прийняти ще в вересні, але його прийня... приймали буквально під Різдво, і він фактично посунув з порядку денного Сенатського комітету закордонних справ акт про стабільність і демократію в Україні, який дуже був нам необхідний, тобто фактично, скажімо так, більш нагальні питання вирішували. Тому важко сказати на сьогоднішній день, наскільки успішно Конгресу вдасться протидіяти. Більше того, наприклад, до того, як Рекса Тілерсона були слухання щодо його призначення, багато от представників республіканської партії поводили себе войовниче. Ті ж самі сенатори Грем, Маккейн, Марко Рубіо, але потім з ними попрацювали гарно, їх переконали, і вони фактично, якщо Грем і Маккейн заявили, що вони підтримують на загальному голосуванні в Сенаті Рекса Тілерсона, то Марко Рубіо підтримав його під час голосування в профільному комітеті, його голос був визначальний, тому що там проголосували за нього одинадцять до десяти, тобто по партійній лінії. Демократи всі утрималися, і вони проголосували проти фактично, а республіканці підтримали. Тому можна сказати, що насправді ще залишається подивитися, як зможуть мобілізуватися, особливо республіканці, незважаючи на те, що вони формально заявляють про свою опозицію.
Ну і останні от новини, зокрема, про масові досить звільнення або за власним бажанням, або в якийсь інший спосіб чиновників з адміністрації президента, з, з та адміністрації президента, власне, вони, я чому <laughs> навіть зараз е, подумав, що я кажу щось не те, тому що адміністрація президента, я згадав адміністрацію президента якраз українського, де це нормально абсолютно, коли змінюється президент, то відбувалася зачистка повна, наприклад, всього топ-менеджменту. Але це не зовсім, здається, типова річ для американської політики, тим не менше сьогодні навіть пишуть саме в такій тональності, що відбувається зачистка адміністрації Трампом. Тобто він позбувається нелояльних теоретично чиновників для себе.
Ну, тут з одного боку є таке поняття, як політичні призначенці, які працюють, власне, їх змінюють. Те, що в державному департаменті люди, які працювали, звільнилися, в тому числі відома в Україні Вікторія Нуланд, ну, це ще нічого не означає, хоча піднімає питання, тому що постає об'єктивне питання наступне, ким будуть далі заповнювати на фоні того, що неформально, як вважається, існують такі чорні лис-, чорні списки, куди заносять, наприклад, експертів, які б могли б заповнювати урядові посади, які під час виборчої кампанії критикували Дональда Трампа.
А таких було багато.
І було два листа в березні і в серпні від представників республіканської партії, які займаються міжнародним відносинами, нацбезпекою.
Так.
Відповідно, загалом експертів, які чітко написали, що вони не підтримують кандидатуру Дональда Трампа. І деяких з цих людей насправді було включено до чорних списків, і їхні кандидатури навіть не обговорювалися. Тобто тут постане питання, наскільки вдало, звичайно, вдасться заповнити ці прогалини і наскільки ефективні потім будуть, скажімо, ті люди, які прийдуть, але в кінці кінців їх можна знайти. Хоча загалом Дональд Трамп дуже скептично, наскільки можна зрозуміти з тих статей, матеріалів, які йдуть з Вашингтону, скептично налаштований щодо фактично такої експертної еліти, які зараз знаходяться в аналітичних центрах. Він дуже скептично налаштований, тому він, наприклад, обирає на вищі посадові, на, на вищі посади, відповідно, людей з бізнесу. Останній приклад – це Філіп Білден, інвест, інвестиційний банкір, який буде призначений міністром флоту, відповідно, хоча була більш кваліфікована людина, яка цим займається, колишній конгресмен Ренді Форбс, і, звичайно, такі питання викликають, такі призначення викликають питання, наскільки успішною буде ця адміністрація. Більше того, вона має дуже амбітні плани щодо, наприклад, розбудови флоту. Вчора Дональд Трамп був у Пентагоні, він підписав в тому числі указ щодо відродження флоту, тому що на сьогоднішній день американський флот складає всього двісті сімдесят два кораблі, хоча він має по закону бути триста вісім кораблів, а Трамп хотів би мати близько трьохсот п'ятдесяти. Тому насправді постає питання, кого призначають і наскільки вони будуть ефективними. Але ми це тільки зможемо побачити, необхідний певний час.
В всякому разі, якщо дійде все-таки до скасування е, санкцій з боку Трампа, чи може тут Конгрес сказати своє слово і ухвалити якийсь відповідний акт, який просто поверне все назад?
Ну, насправді в Конгресі зараз або на розгляді, або готуються до представлення є два законопроекти. Це питання, знову ж таки, наскільки вони будуть працювати, тому що їх, він має пройти повну процедуру. Це доволі довгий час. Спочатку його представляють в Конгресі, він проходить обговорення в профільних комітетах, потім, вірніше, в Палаті представників, в Нижній палаті, потім голосують в Палаті представників, тоді передають в профільні комітети Сенату, вони розглядають, потім їх розглядає Сенат, голосує, тоді вже на підпис президента. І при цьому всьому, що для того, щоб подолати президентське вето, потрібна конституційна більшість, тобто дві третіх. А дуже важко уявити, це повинна, щоб значна частина, скажімо так, наприклад, сенаторів і конгресменів в Палаті представників повстали фактично проти, а на сьогоднішній день цього немає. Більше того, от фактично, скажімо так, спустили на тормозах ідею створення спеціального комітету в Конгресі, який би розслідував питання втручання Росії. Ну, це просто приклад для розуміння, і в тому числі за опозиції е, лідерів республіканської партії в Сенаті, того самого Мітча Макконнелла. Тому фактично я, ну, скептично налаштований, що справді законодавцям вдасться якось мобілізуватися. Ми маємо негативний приклад минулого року, ми маємо приклад, як Приблизно подібні, скажімо, ситуації розглядаються, тому, на жаль, приводів для оптимізму особливих немає. Хоча насправді формально у Конгресу є можливості, якщо вони прийняли на рівні законодавства, закріпили це все, то тоді треба тільки згода Конгресу для того, щоб відмінити ці санкції. Подібні є приклади є в американській історії, є акти щодо Ірану, щодо Куби дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років, які, на жаль, як би президент не хотів, він їх не може відмінити, коли це не виконать. Але, знову ж таки, потрібен законодавчий акт.
Добре, залишимо вже українські справи. Є ще одна країна, яка дуже сильно потерпає від Трампа президента, я маю на увазі Мексику. І можете трошки пояснити нам, в чому, чому так багато про Мексику говорить Трамп? Тут і погрози, наприклад, інвесторам, які з боку Сполучених Штатів інвестують в мексиканську економіку, і обіцянки ввести мито додаткові на імпорт, відповідно, з Мексики, і знов-таки будівництво цієї стіни, і він ще й вимагає, щоб за це фінансувала Мексика. Я взагалі не розумію цей механізм. Чому так багато і стільки негативу падає саме на сусіда?
Ну, на жаль, Мексиці банально не повезло, тому що Мексика, Мексики стосуються два ключових питання, з якими, власне, Дональд Трамп виступав. Це було дві ключових ідеї. З одного боку, це те, що є загроза для Сполучених Штатів Америки щодо неконтрольованої міграції. З одного боку, це одна частина, це ісламська міграція з ісламських країн, а з іншого боку, це міграція з Мексики, відповідно. А з іншого боку, це інша тема, на яку теж Дональд Трамп активно робив наголос під час кампанії, це те, що Америка втратила робочі місця, в тому числі за створення так званої зони вільної торгівлі в Північній Америці, угода нафти тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, відповідно. Тобто, скажімо так, зійшлося два в одному, і тому Мексика, на жаль, стала такою от найбільшим об'єктом, де Трамп намагається показати своїм виборцям, що він,
Білі американці справді втратили свої робочі місця через те, що прийшла дешева робоча сила з Мексики?
скажімо так,
Чи все-таки це, це, це питання просто розвитку економіки, це роботизація, виробництва?
частково це роботизація, але частково не можна виключати того, що, скажімо так, в особливо в галузях, які так звані інтенсивні щодо використання робочої сили, звичайно, конкурентні переваги мають ті країни, які набагато дешевші.
Угу.
Більше того, насправді, якщо подивитися на сьогоднішній день, між, якщо порівняти є торгівля послугами, де Сполучені Штати мають профіцит, тобто там Мексика більше імпортує, але в торгівлі товарами, відповідно, на жаль, дефіцит у взаємній торгівлі, тобто в Сполучені Штати більше імпортується комплектуючих, які збираються, відповідно, виробляються в Мексиці, але зрозуміло, що американськими компаніями або також в Мексиці дуже створюють, скажімо так, підприємства треті країни, наприклад, китайські компанії, які хочуть мати вихід в Сполучені Штати Америки, відповідно, або європейські компанії. Тому насправді там є дефіцит торгівлі, спостерігається.
Але, скажімо так, в кінці кінців, насправді, те, те бачення, яке пропонує Дональд Трамп, що він ось відродить американський робітничий клас, воно насправді зовсім з іншої епохи, і цього очікувати дуже насправді важко, тому що навіть як показують досвід країни, наприклад, Федеративної Республіки Німеччина, яка вдалося зберегти промисловий сектор більше, ніж Сполученим Штатам, це вдалося виключно за рахунок, скажімо, саме інвестицій в роботизацію більшу, тобто посилення конкурентоспроможності максимально, при тому всьому, що, знову ж таки, загалом скорочується кількість робітників як таких. Тому, насправді, це Трамп намагається, звичайно, показати, що він виконує, але він не відродить цей сектор. Більше того, може початися торгівельна війна. І цього тижня індекс Доу Джонса побив позначку в двадцять тисяч пунктів. Так само внаслідок торгівельної війни і невизначеності він може і обвалитися, тому що величезна кількість компаній, в тому числі автовиробників, мають свої представництва, відповідно, і виробничі потужності там.
Ну і ще одна, одна тема, яку я все-таки хотів, щоб ми торкнулися, це, це такий Каліексіт, та, тобто сьогодні стартував підпис е, голосів за, за таке самовизначення штату Каліфорнія. Відомо, що Каліфорнія – це дуже заможний е, штат, е, його економіку можна зрівняти, там він входить, здається, в десятку, та, в принципі, шостий в світі, та, тобто це окремий штат, який має більше грошей, ніж там Франція, умовно кажучи, можна з нею порівняти.
Шосте.
Е, окей, наскільки це серйозні речі, чи це, чи це, в принципі, більше такий жарт, який нікого не торкнеться?
Ну, насправді, в тому, що люди намагаються якось проявити все-таки незгоду з тим, що робить Дональд Трамп, я б саме так це розглядав, є певна логіка, тому що, як показують вибори, Каліфорнія протягом останніх виборів і в останніх виборах, в тому числі, голосувала за демократів. Відповідно, штат набагато більш прогресивніший, і той порядок денний, який загалом запроваджується, зрозуміло, що він не подобається. На щодо того, наскільки насправді це серйозно, скільки дійде, ну, в Сполучених Штатах Америки вже був один раз приклад, коли намагалися вийти з складу Союзу, нічим добрим це не закінчилося, але я не думаю, що це дійде до такого. Просто от люди таким чином намагаються продемонструвати. Це такий своєрідний акт громадянської непокори, так само, як минулого тижня в вихідні був марш жінок, відповідно, так само це такий самий акт непокори. Періодично і в інших штатах, в тому числі, заповнюються такі, скажімо так, подаються такі заявки, декларації, відповідно, починається збір підписів, в тому самому штаті Техас, це популярна дуже тема, але нічого серйозного це насправді не набуває, хоча це дзвінок для адміністрації, що от люди не згодні насправді. Але тут, знаєте, згадується те, що Барак Обама говорив під час з'їзду Демократичної партії: замість того, щоб протестувати, сходіть на вибори і проголосуйте. Відповідно, на сьогоднішній день, на жаль, вони не мають насправді дієвого інструменту, вони втратили його на наступні чотири роки щодо того, щоб показати своє незадоволення тижнем банально правління Дональда Трампа. Тому чогось серйозного я б не очікував тут.
Ну, але може склатися ситуація, що завдяки помилкам, наприклад, Трампа або його одіозним якимось крокам, позиціям, коли він опиниться президентом без підтримки, наприклад, в парламенті. Чи це, в принципі, можливо?
Ну, скажімо так.
І чим, що це, що, що це означатиме для країни, як довго така ситуація може тривати? Я розумію, що для Америки це нова ситуація достатньо.
Ну, насправді Дональд Трамп уже, скажімо так, історичний президент в тому, що він править тільки тиждень, але він має найменший рейтинг підтримки. Відповідно, скажімо так, найперше, що буде, через два роки будуть вибори до Конгресу. Тобто, знову ж таки, буде... І ми зможемо чітко побачити, який рівень підтримки, наскільки підтримують. При тому всьому, що, скажімо так, республіканцям завдяки демографії вдавалося, скажімо так, підтримувати більшість відповідно. Тому є інструменти, скажімо так, демократичні, народ зможе висловитись, але, скажімо так, якщо насправді Дональд Трамп порушить Конституцію, наприклад, почне перебирати на себе повноваження, намагатиметься якось використати поза законом ті величезні повноваження, які є в нього, в тому числі, можливо, навіть в сфері зовнішньої політики, піде проти американських нот таких корінних вже національних інтересів, то можна очікувати спроб яким чином його, ну, не просто обмежити, але, можливо, навіть почати імпічмент, тим більше про це обговорюється в американській пресі. Інша справа, що поки що, незважаючи на всю одіозність його заяв, він ніяким чином не порушив приписів Конституції, хоча він, скажімо так, уже тижнем свого правління він завдав величезного удару по, скажімо так, іміджу Сполучених Штатів Америки в світі. Відповідно, і це удар, він не розуміє цього, але це удар по м'якій силі Сполучених Штатів Америки, її багато хто недооцінює, але, власне, це, скажімо так, їхні інститути, стабільність, скажімо так, політична культура, це завжди було сильними сторонами, які потім використовували. І він, на жаль, їх підриває, і нічого гарного поки що він Америку не робить великою, на жаль.
Дякую, пане Миколо. Я тим часом хочу вам показати, як моє питання має відповідь. Ми тепер бачимо, як виглядає ця телефонна розмова між президентами. Це е, Шін Спайсер, е, сенатор, та, ні, це прес-секретар Білого дому. І, власне, ми можемо зараз побачити, як от виглядає це все. От сидить Обама і з похмурим виглядом вислуховує щось. Ой, Боже, я сказав Обама, вибачте, сидить Трамп, звичайно, перепрошую, і з похмурим виглядом щось вислуховує від Путіна, який, напевно, йому там щось пояснює. Ну, от така, от так, от так це виглядає в дуже камерній е, обстановці, ніяких тобі екранів, ніякого інтерактиву і ніякого чату. І ці люди вирішують долю, е, в тому числі України, можливо, буквально в цю секунду, е, зокрема, що стосується санкцій, санкційного режиму. Добре, дякую дуже за участь в програмі.